Привіт всім! Була після праці в Лідлу і зробила малесенький закуп. Ой, тут ходять мої помічники, Генрі, Голуб, Тімчик, котик, там десь іще Гелька є. Песик, ну, в общем, показуємо. О, вон і Гелька. Привіт, привіт, мої хороші. Привіт, привіт, мої любі. Ей, Гелька, тут нема нічого для вас, це для мене. Значить, купила собі для жіночої гігієни Bella Perfecta Soft двадцять штук, щось там до семи злотих в Лідлу. І ще взяла на всякий случай, щоб були Bella for Dance, Relax. Я так понимаю, ага, арома. Арома десять штучок, там щось п'ять злотих чи що було. Такі ще взяла, це щоб було, називається. І взяла для щоденної гігієни потім такі Bella Party for Teens, такі на стрінги, на більші. Теж Aroma Soft. двадцять штук, щось там три чи чотири злотки, вони дешевенькі. Я не знаю, як вони виглядають, хочу побачити. Ага, отакі. Отакі. Так, далі. Для котика Тімчика взяла присмаки і ще таке набрала. Отака лента двадцять штук. Не пам'ятаю, що вони стоїли, по-моєму, дев'ять злотих. Але ще таких довжелезних не було присмаків. Така двойна пачка подвійна. Огроменна, гармошечка. Так, і ще собі. Ей, Тімеч, що ти робиш? Тім, прекращай вот это вот хулиганить. Нормально себе ведіть. Генрі вон собі відпочиває. Нормально ведіть себе. Так, взяла ще собі енергетик Black. Такий, це, як завжди, Sex Dragon, бо він легко п'ється. О, Генрі до мене на плече прилетів. Так, для Гельки взяла Рафі з воловіною. Це, кстати, і Тімчик любить, бо тут багато галеретки. І такий він м'ясний. Кстати, їх найулюбленіший корм, цей Рафі. Але не в желізні пушки, в такі банки, а в таких пакетиках він щось лучше їм пасує. Для Тімчика, як завжди, взяла сирні хрупчики такі. Тут сир з куркою.
Такі подушечки хрустящі. Це він любить теж просто посмакувати. А що ще взяла? Ага, парувки. Не брала ще такі, сімсот грам, ікс ікс ель пакет. Щось там теж в районі дев'ять чи десять злотих, чотирнадцять штук з курчака. Смачне на тепло і на зимно. Ага, можна і готувати їх, можна і холодними їсти. Ну, супер, спробуємо. Як вам цікаво, то пишіть, задавайте питання, буду казати, як, як що смакувало. О, Тімчик. Що, пішов відпочивати, да, мій хороший? Так, і ще для Гільки взяла присмаки, бо теж недорого, там щось чи п'ять чи шість злотих стоїть п'ять штук. Але вже брала такі сто вісімдесят грам і нормально її. Одна в день, тут ще є така застіжка, що потім собі, коли відкрию, можна приліплювати, замикати. Така суперова. І собі взяла просто на вечір їсти, вже, кстати, розморозилася. Сурумі стікс. шістнадцять крабових паличок, двісті п'ятдесят грам, теж щось там п'ять злотих стоїть в Лідлі. Але це так, просто поїсти. М-м-м. Як то кажуть, замість чіпсів. Ну і все вроді. Ну да. І закуп все. А, і ще з дочкою забігала. А, ні-ні-ні. І ще я з'їла, як завжди, дві палички со шпінаком слоєчки. Вони там по дві злотки. І одну слоєчку таку квадратну з грибами. Теж з'їла по дорозі. Вот. І це все разом мені, ну, можна сказати, сімдесят два злотих вийшло в Лідлі. Так. А ще з дочечкою заходила до Натури, до магазину, то вона мені собі брала духи і мені взяла. Щас покажу. То в Натурі Ейті Меч. А, взяла такий спрей для тіла з бльосками. Собі вона взяла білий, без бльосточок, такий прозорий. А мені взяла такий рожовий, то він щось там дев'ять дев'яносто дев'ять в Натурі стоїть. То вона мені такий подаруночок. Але суперовий він. Зараз, якщо що, то десь бризнути, щоб було видно. Не знаю навіть де. Не видно тут, як мерцає. О, чи трохи видно.
Трохи видно, коротше, мерцає воно на світ. І легкий такий якийсь фруктово-квітковий аромат, і легке таке мерцання. Мгелка для тіла, така мгла, туманчик для тіла називається. З фруктовим ароматом. Романс. М, Ну, дуже такий приятний. І пані Валевська, там щось в районі тридцяти злотих. Є всі кольори, а ні, не всі, бордової нема. Є рожева, біла, золота і синя гранатова. То собі вона мала взяла золоту, по-моєму. А мені білу таку класичну. Це така класична польська туалетна водичка, зроблена в Варшаві, по-моєму. Але, ну, така дуже ароматна. То в натурі щось тридцять чи тридцять п'ять злотих вона стоїть. White. Пані Валевська. Але насправді ароматна, такий класичний жіночий аромат. Просто свіжий такий, свіжістю пахне. тридцять мілілітрів тут. І тут, кстати, перевод є і українською, і російською, і польською на різних мовах.
Она часто опаздывала на съемки, делала много дублей, и на площадке с ней всегда был актерский коуч,
Вон його духи пані Валевська White, енергетична композиція ніжних білих квітів з спокусною амброю і ваніллю. Дуже люблю ванільку.
По принципу «дайте мне то же самое, но только другое». И друг на друга роли.
Елегантний денний аромат, схвалено дерматологами. Ну, супер.
Должна была стать музыкальная комедия с участием Фрэнка Синатры.
Так, у Варшаві зроблено.
Решила действовать иначе. В тот момент был роман с Джо Ди Маджио, легендарным бейсболистом, который уже завершил карьеру.
Ну вот. Ну, все.
У нас
Все, пока. Дякую за перегляди.
Однако.